Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось Дніпро, Павлоград, Кам'янське, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Що буде, що чекає, до чого ворог готується, тому що дуже дивні якісь вильоти, польоти, зальоти. Дивимось. Дніпро найближчі дні. Місто Герой Дніпро. Дніпро найближчі дні. Здалося, що ми зможемо все відбити, показало так, що нібито під захистом захист добре працює, але в результаті все одно показало загублені душі. Може бути навіть така ситуація, що спочатку скажуть, що нема загиблих, а потім все ж таки хтось помре. Таке відчуття, що от намагаються врятувати, не врятували. Це будинок, це може бути верхній поверх, як дрон влітає. І вони летять чомусь у вас до центру. Іноді таке відчуття, що вони летять як транзитом, майже через все місто, майже через все з одного боку на інший. Багато розвідки буде. Багато намагатись будуть влетіти в місто, щоб розвідувати. Тут знову ж таки попередження, треба довіряти інтуїції, треба по відчуттях своїх діяти, тому що буде повторення якогось, якогось сценарію осені. Згадайте, я не буду просто в новинах шукати, у нас кожна осінь це коли нема енергетики, це коли посилюються обстріли і коли йдуть масовані. Але тут, тут і в попередньому відео я вам казала, що він готується до масованого саме по вашій області. Ви можете бути не пов'язані з іншими містами, тобто атака Дніпро, Кривий Ріг. Поки показала дрони, зараз будемо шукати, що ще може бути. Тому що от ви питаєте, чи піде, чи захопить ворог Дніпро, чи буде наступ, чи там ще щось. Я не бачу, щоб йому цінність становило саме місто. Розумієте? Вам важко це пояснити, але щоб він отак хотів зайти і просто жити в цьому місті, ні.
Тому те, що він бомбить, це по факту також є як, ну, не захоплення, знищення. Да? Тобто йому ціль буде знищити. А захопити, щоб жити – ні. Саме місто. Ми не про землю, не про територію зараз кажемо, розумієте? Бо ви питаєте, да, чи захопить. Сценарій, сценарій, як з Кримом, Запорізькою областю, він не розглядаєте. Це видно. <clears throat> Це просто видно. Це сценарій Донецької. Так, давайте дивитися. Дніпро найближчі дні. Буде момент якогось спокою. Буде, буде момент якоїсь там надії, може погода навіть гарна, все прекрасно, але зненацька все одно є тиск. Це по-перше. По-друге, їде до вас людина при владі із ревізією, з якимись обіцянками, і якась зустріч буде, влада і люди в погонах. Нічого поганого не бачу, але не радійте завчасно, не все так радужно і не все так швидко у вас буде стабілізуватись. Ну, давайте подивимось, бо відчуття таке, що може наші щось вигадають, і ви будете ще довго в суцільній безпеці. Дай Боже. Дніпро найближчі дні. <clears throat> Фронт турбує, фронт наших турбує. Прифронтові у вас каби, у вас або каби, або щось важке. Це не просто гради. Прифронтові, і ви мені вже, я, я вже це казала, просто ми не прифронтові, де фронт, де ми. Це про область, це про фронтові ваші райони. Там прильоти. Угу. Діти гинуть. Діти гинуть. Ну, це до двадцяти кілометрів від кордону областей. Це близько. Це щось близьке до цих кордонів областей. А Дніпро найближчі дні. Захист працює, дрон збиваємо, зіб'ємо.
Дивіться, загостриться обстріл області, потім піде ракета на місто. Гучно буде дуже сильно, прям обстріл за обстрілом, за обстрілом, дрон висить, і потім іде ракета. Але показує, що є можливість збити над водою, або над водою, або десь в балці. Дніпро, найближчі дні. Мене бентежить, що занадто райдужно, що все ми відпрацювали. І нема вказівок, де воно впало. Тобто, як може в небі розірветься. Зараз ще. Дніпро найближчі дні, Дніпро найближчі дні. Є, є вказівка вашим відпрацьовувати, я так розумію, допомагати на Покровському. Да. Наші почнуть ворога трохи намагатись відтискати. І піде сильний обстріл по області. А саме місто Дніпро буде атака ракетна на Дніпро. Атака ракетна на Дніпро. Збивати будуть. Зайки збивати будуть, але все є, показала. Дрон як доведе. На... Дрон доведе. Ні, тут є загроза для цивільних все одно, знову ж таки. Сценарій вам пояснила, що за чим буде йти. Якщо дрон залетить, розвідник і зависне, там буде атака. І це знову ж таки, це або світанок, або світла пора. Таке відчуття, що ворог не має якоїсь інформації, не може підготуватись нормально до атаки, тому можуть бути зненацька дуже дивні дії, і ви просто будете не готові до цього. Може, навіть відбій вже скажуть, а і воно гупнуло. Отаке може бути. Павлоград найближчі дні. Павлоград найближчі дні. Атака пряма. Дивіться, до вас каби, я думаю, не долетять, але от по району можуть, мені здається. Щось великий вогонь іде. Тут прямо атака на дрони. Павлоград найближчі дні. Павлоград. Передмістя горить. Передмістя горить, там збивають. У вас гаряче. У вас гаряче. По інфраструктурі вдарить. По інфраструктурі вдарить точно. У вас просто буде відчуття, що до вас, знаєте, щось наближається. Все ближче і ближче. Тут є загроза. Кам'янське найближчі дні. Кам'янське.
Угу. Дивно. Атака на інфраструктурний об'єкт в районі вашого міста. Я думаю, ви зрозуміли, про що. Кам'янське. Є загроза для людей. В самому Кам'янському теж може бути прильот. Тут показало люди, діти. Ворог активний, він хоче руйнувати. Отут чітко хоче руйнацію. Нічого він зах... я... Він уже по сценарію я не захоплю, то я зруйную, як по Харкову у нас. Взяти тебе не можу, то я тебе з землею зрівняю. Тому що все це проходимо вже три роки. Майже. Вже скоро, боже, скоро три роки. Який жах. Кривий Ріг найближчі дні. Сьогодні підзатягнули. Ну ж, вибачте, Кривий Ріг найближчі дні. <clears throat> Так. Трансформується обстріл знову. От щось нове. Я думаю, дрони ще будуть якісь важкі. Є загроза, саме будинок є. Загублені душі стоять. І перепади, перепади напруги. Чому ти б'єш по місту, по людях? Бо я так хочу. Бо я б'ю, бо падає в передмісті, я б'ю, падає в передмісті і не дає якогось результату. По інфраструктурі хочу вдарити. А нібито ж не холоди, що туди бить? Чого туди бить? Захист вибити. Захист вибити. Боже, ви мені коли пишете там, чи захопить Кривий Ріг ворог, ну ви ж розумієте, де ворог, а де ви. Ще зарано це дивитись. Хай захопить ще спочатку щось інше. Хоч, хоч дійде хоч кудись, хоч спробує. Ну, якби. Я розумію, коли там Запоріжжя спитає, ну не Кривий Ріг. Десант не висадить. Я просто про що люди нагнітають паніку, і тут прям видно, що а, настільки буде оця нервова ситуація, і ви не, не слухаєте тих, хто от прям розводить цю паніку, тому що це більше схоже на роботу ворога, що все пропало.
Дві атаки показала. Одна вдень на область і в бік міста, одна вночі може бути. І вночі вона кривава може бути. Ну, алтар жертви. Ні, щас, зараз загостриться. Якщо у вас була тиша, я не знаю, що у вас було, ну, таке відчуття, що ну, стабільно, ми вже знали, що коли і буде, то зараз може загостритися, загостритись дуже неприємно. Це густонаселені райони, спальні райони чомусь показує. Може, воно летить до центру, але воно просто спальники б'є. Кривий Ріг найближчі дні. Дрон збиваємо. Сам на сам з проблемою ще дрони. В районі гучно. Стаємо на захист. Він протискає захист. Ну, все тисне. Ні, буде смерть в місті. Показує смерть. Смерть. І чомусь, якщо у вас є якась частина міста або передмістя, яка близько до водойми стоїть, і там приватний сектор, то там прям будуть збивати над вами. Там є отака загроза. Нікополь найближчі дні, Нікополь найближчі дні. Закрита інформація, закрита якась територія, десь не можна ходити. Туди не ходи, туди не спускайся, туди не заходь. Активні обстріли дронів дуже багато. Обстріл активний передмістя. Щось дуже гучно, щось дуже гучно і прям таке відчуття, що військові, що робити. Тобто є консультації, є якісь моменти, що робити, і не розуміє дії ворога, що ворог буде робити. Нікополь найближчі дні. Знову карта, закрита інформація, закритий шлях. Ну, ми почекаємо, бо показує, що буде відповідь від наших. Він не, не, не б'є кудись конкретно в місті. Вибачте, сусідам весело. Він не б'є кудись конкретно в місті. Він просто щось от і руйнує знову ж таки. До вас іде підкріплення на, до вас. Не буду нічого пояснювати. І люди якісь, які будуть намагатись вирішити питання, що ворог на ваш бік не пішов. Тут якась активність буде щодо вирішення військових питань. Я не буду все розжовувати, то не наша справа з вами. Але на фоні того, що приїздять в місто важливі люди, вони можуть бути і в районі. Але обстріли посиляться. Марганець найближчі дні. Марганець найближчі дні.
С Т У. Знову, що їм треба? Як намагаються цілитись кудись. Склади невеликі. Передмістя. І у вас дронів багато. І дрони хаотично також. Вони не висліджують нікого, вони просто веселяться. Слухайте, ну ворога точно чітко є інформація, що ми намагаємось підтягнути резерви, він намагається зробити ад просто в місті, бо він не розуміє, не бачить ці резерви, які ми нібито намагаємось підтягнути. Все, тут страждають цивільні. Дивіться, у вас такий момент може бути, може реби десь поставлять чи ще щось, воно почне десь падати. Ви дивіться, мої хороші, РЕБ має такі властивості переналаштування. Коротше кажучи, сьогодні він захищав, завтра він вже там інша частота у них, вони вже можуть пролетіти. Таке відчуття, що просто багато дронів або, ну, от іде атака, і люди просто вийшли з дітьми погуляти і прямо на дитячому майданчику жертви. От щось таке. Просто ми вийшли тоді, коли, о господи, не можна було виходити. Не дає сказати нічого, бачите? Не дає вам нічого говорити.